Добрий день, малята! Вправляємось у вимові чистомовок. Слухаємо уважно, повторюємо вправно. Их, их, их. По травах шовкових. Тепер разом. Их, их, их. По травах шовкових. Ах, ах, ах. Лісах та дібровах. Разом. Ах, ах, ах. Лісах та дібровах. Ає, ає, ає. Травень блукає. Разом. Ає, ає, ає. Травень блукає. Ає, ає, ає. На сопілці грає. Тепер разом. Ає, ає, ає. На сопілці грає. Ій, ій, ій. Дощик теплий, дощик синій. Разом. Ій, ій, ій. Дощик теплий, дощик синій. Ині, ині, ині. Цілий день співав в долині. Тепер разом. Ині, ині, ині. Цілий день співав в долині. Ів, ів, ів. І під цей весняний спів разом. Ів, ів, ів. І під цей весняний спів. Ів, ів, ів. У долині луг зацвів. Говоримо разом. Ів, ів, ів. У долині луг зацвів. Малята, ви молодці! До нових зустрічей!